Так, ця пісня за териконами буде звучати в пам'ять про зеленого Руслана. Вічна пам'ять, і вічний спокій усім нашим захисникам, які віддали своє життя за наше мирне, спокійне небо. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами. Там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати. Там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшнувся світ довкола плином, за, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами там за полями, за териконами. Війна там, там, де війна йде, там, де вріна си, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там окопа брат і помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лишмить, тебе вбиває, там, де ворожий дан вас розбиває, там, де Куди нема перлина, там ти побачиш, брат, де є людина, там ще надії. там ще майбутні мрії, за териконами, за териконами, там, за полями, за териконами, за териконами, там де він там за полями, за дерево берегу...